Я не витримую постійного стресу.
Не можу звикнути до життя в Польщі.
Переживаю за своїх рідних в Україні.
Ви можете отримати допомогу у психологічних кабінетах, громадських організаціях, в рамках психологічного консультування в пунктах допомоги іноземцям. За номером сто шістнадцять сто одинадцять працює телефон довіри для дітей та молоді з України. Даємо дітям силу у співпраці з фондом «Оранж». Психологи володіють українською та російською мовами. Телефон працює з понеділка по п'ятницю з чотирнадцятої до вісімнадцятої. Ви також можете зайти на вебсайт сто шістнадцять сто одинадцять П Л, звідки можна надсилати повідомлення консультантам. Фундація «Польський міграційний форум» пропонує психологічну підтримку для дорослих за телефоном плюс чотири вісім двадцять два двісті п'ятдесят п'ять двадцять два нуль два щодня з дванадцятої до вісімнадцятої години. Не бійтеся просити про допомогу.